Усім привіт, хлопці і дівчата, з вами Крипто Ярик U A, і у нас на огляді проект DotCoin. Е, Це проект щось на, схоже на наш е, всіми е, любимий ноткоін, але є невеличка різниця. По-перше, да, тут можна фармити, але ця штука зроблена, бачите, для чого? Якщо це бот чи автоклікер, і коли ти виходиш за рамки, за останню межу, скажімо так, зараз, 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 от за останню межу, воно уходить. Е, тому треба клікати самому, але, або ставити автоклікера на е, якусь не дуже велику, так скажемо, швидкість. Є. Е, далі, у нас є тут, як і завжди, бусти, кліки, але я його так не качаю. Плюс є така штучка, додається ваші ікс два. Але це я раджу робити в кінці дня, коли ви там наклікали, наклікали, і все, що ви наклікали за цілий день, робите цю штучку Boost ікс два, і вам дає ще плюс ту суму, яку ви наклікали. І в чому головна фішка даного застосунку, що це не ігровий токен, поінти, які ви будете отримувати кошти, а самі, сама, сам токен, це дот токен, це ось він, ді ті сі. Так, це він. Ось за що ми будемо отримувати наші, наші баксики, скажімо так. Як його отримати? Оцю штуку, бі ті сі Mining. ді ті сі Mining. Так, у нас тут є завданнячка. До речі, Complete. Можна не робити. Ладно, потім зроблю. Ви їх проходите. Також запросити друга. Я думаю, а, де це воно? Не Earn. Games. Не Games. А, ось. Бусти. Е, от, ді ті сі Mining. Тут ми обираємо, вибираємо. Е, чим більше друзів ви е, запросите, тим більше у вас буде майнінг. На даний момент у мене е, чотири, ніби чотири людини. Так, раз, два, три, чотири. Але це мої е, боти, мої субаккаунти.
Е, тому я так, щоб спробувати, скільки буде давати. І зараз, коли у мене чотири людини, е, йде шістнадцять е, токенів на день. Е, чим більше друзів, тим більше токенів на день е, DotCoin ви будете отримувати. Лістинг е, уже зовсім скоро, е, десь е, середина або кінець четвертого кварталу. Е, Токен буде коштувати в районі двох-трьох центів. В принципі, якщо у вас е, є десять друзів, е, я думаю, буде гарна сума, тому що е, кожен, кожен раз оце D T C, е, спочатку у вас було, у мене зараз чотири друга, тобто у мене було спочатку два на день, потім чотири, вісім і шістнадцять. Тобто воно дає ікс два. Тобто, коли у вас десять людей, в принципі, виходить гарна сума на день для майнінгу. Тому раджу не пропускати цей проект. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Під відео буде посилання на цей проект. Заходьте та давайте разом заробляти грошенятка. Якщо будуть якісь оновлення, обов'язково вам запишу коротеньке відео. А так, вам гарного дня і до зустрічі. Па-па!